Слава Ісусу Христу! Послання апостола Павла до Галатів, четвертий розділ з першого вірша. То кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться, хоч він пан над усім. Але під опікунами та керівниками знаходиться він аж до часу, що визначив батько. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що народився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа, Сина свого, що викликує Авва, Отче. Кому ти вже не, тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Приходить чітке усвідомлення того, що, перше, ми маємо спасіння лише через Ісуса Христа. Господь послав Сина Свого на землю, щоб ми мали спасіння. Ісус Христос приніс цю жертву добровільну для того, щоб кожен, кожна людина, людина мала шлях до спасіння, тому що Ісус Христос є шлях, істина і життя. І як сказано, що ми можемо стати спадкоємцями через Христа, і це єдиний шлях. Ісус Христос сказав ученикам, що Він дає Духа Свого, і Духом Він знаходиться в церкві. І е, також, зокрема, в книгі Об'явлення, яка нам дана, до речі, від самого Божого престола, е, і сказано, що неодноразово Ісус наголошує на тому, що е, слухайте, що Дух говорить церквам. Тобто важливо нам знаходитись, перше, в реальності. Для того, щоб нам знаходитись в реальності, нам важливо бути частиною живої біблійної апостольської церкви, в якій щоденно вивчається істина, яка нам потрібна як повітря. Як сказано в молитві «Отче наш, дай нам хліб наш насущний на кожен день». Слово Боже має бути в щоденному нашому раціоні. Далі ми маємо перебувати в учнівстві, тобто бути учнем і послідовником Ісуса Христа. Чим займався Ісус Христос? Чим займались Його ученики, як ми можемо бачити? Вони займалися проповіддю Євангелія, спасінням людей, просвітленням цього світу, прощенням гріхів. Не Ісус Христос займався, прощав гріхи, а Його ученики, навіть коли Ісус Христос був на землі. Тому важливо розуміти, що без єдності з апостольською біблійною церквою, без виконання ведення волі Божої, розуміння волі Божої, виконання її, неможливо досягнути небес, тобто неможливо отримати небесну прописку. Тому не живіть в ілюзії, не слухайте різних шарлатанів, які говорять Що е, церква не потрібна, пасторі не потрібні, служителі не потрібні, вивчати слово не потрібно, каятись не потрібно і так далі. Чи що пекла не існує, Бог люблячий всіх простить, це все ілюзія. А вивчаючи Біблію, до вас буде приходити розуміння, що треба робити для спасіння, яким чином досягти цієї мети і як спасти свою душу та стати порятунком для інших людей. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.